Керівник апарату генсека НАТО Стіан Єнсен заявив, що Україна може стати членом альянсу, але для цього їй доведеться віддати тимчасово окуповані території ворогу. В соціальних мережах така пропозиція викликала обурення серед українців та іноземних союзників. І навіть президент України дав на це чітку відповідь. А як ви ставитеся до такої заяви від представника НАТО?
Це якось дивне якесь ствердження. Тимчасово окуповані території, вони з самого початку наші. Чому для вступу в НАТО нам потрібно їх віддавати?
Ніяких територій ми не віддаємо. Ми стоїмо до кінця, робимо і все. Україна повинна бути така, як у нас була з 91-го року.
Я вважаю, що це не дуже добра ідея.
А чому?
Ну, бо я вважаю, що так Росія не зупиниться, її треба вигнати, і тоді вона, ну, не буде такою загрозою.
Я сама з окупованої території, поэтому я не собираюсь отдавать свою родину им. Территория Украины, она была спокон истории, то зачем мы им должны отдавать свои территории, если це наше?
Ні, ні. Ніякі окуповані території ніякому ворогу не віддавати ні при яких обставинах.